Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це міська рада. Het stadshuis. Друге слово – це громадський центр соціального забезпечення. Het O C M W. Третє слово – це смерть. De sterfte. Четверте слово – це центр збору відходів. Het containerpark. П'яте слово – це поліція. De politie. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.